Усім привіт! Сьогодні ми з вами майже відремонтуємо модель танку «Тигр». Він вже дуже давно стоїть, ще з тих пір, як я повернувся з дому, забирав речі деякі. І ось із собою деякі моделі привіз. Що ж, зараз я покажу моделі, які я з собою привіз і які я вже побудував тут уже, тут, де я зараз знаходжусь. А потім покажу, що ми будемо робити з цим тигром. Ось такі от в мене моделі зараз є. Це МТЛБ, яку я вже тут зібрав. Вона є на каналі. Танк Т-72АМ, АВ, по-моєму, неважно. Так, ГАЗ Тигр ось такий. Трофейний, усе як положено. Поруч Т-72 рогатка, теж трофейна. Далі у нас іде танк 38Т. Ось така 64-очка. І танк Тигр. Ось такі моделі зараз в мене є. Там ще дома є, самі розумієте, хоч мій рідний дім більш-менш зараз безпечний, але я поки не можу туди повернутися. Я маю бути ще тут. І це не моя примха, це просто так мені сказали в воєнкоматі. Так, далі повертаємось до моделі танку Тигр. Ну що ж, ось такий у мене танк Тигр. В тому году я його зібрав. Зі мною знову котик допомагає мені. Ну що зробиш, без котика ніяк. Так, котик. Так. Шострик. <laughs> Це теж котик. І то котик, і це котик. <laughs> Ну все, йди. Так, що ми будемо ремонтувати? Фари треба буде встановити на місце тут і тут. Антенка он лежить. І ще мені треба буде зробити димові гранатомети.
Загалом танк мені цей дуже подобається, він один з моїх найулюбленіших танків, які в мене є в колекції. Але зараз я не буду прямо в цій серії його реставрувати. В цій серії я встановлю фари і встановлю антенну на цю модель танку. А в другій частині я почну збірку нової моделі, яку я вам покажу в наступному випуску, і тоді ми відремонтуємо танк і встановимо ці димові гранатомети. Чому так, ви спитаєте? Бо я не знаю, як воно буде, бо тут або я зроблю повністю нові димові гранатомети і на цю сторону, і на цю, або якось, якщо в мене вийде, відремонтую тільки цю сторону. Ну, і за цього в цій серії повноцінного ремонту цієї моделі не буде. Лише встановлення фар та антенки. Що ж, я перериваюсь на декілька секунд для вас, а для мене, ну, якийсь час. Ну що ж, ось такий результат на сьогоднішній серії по відновленню цієї моделі. Зробив я димові гранатомети, встановив антенну, встановив фари, підфарбував тут трошки каточок. Ось так танк виглядає. Це, я повторюсь, одна з найулюбленіших моїх моделей бронетехніки. Я маю на увазі Другої світової війни. Такий ось танк «Тигр». Ну, такий от результат на даний час. Коли я буду фарбувати іншу модель, я її покажу у наступному відео. Тоді і пофарбую ці димові гранатомети і підтоную їх трошки. Так, вибачте, що погано фокусу нема. О, ось так краще. Ось такі гранатомети вийшли, так, я думаю, краще бачити. Що ж, от така модель вийшла в мене. В іншому випуску я покажу нову збірку, яку я почну скоро. Що ж, До наступної зустрічі. Друга частина по цій моделі, скажу відразу, буде не скоро. Що ж, дякую за увагу. Всім доброго настрою. Бажаю нам перемоги. Слава Україні! Всім до побачення.